Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Чому Європа не має політичної волі? Чому бояться виключити Росію з ООН? Будемо дивитися, чого вони страхаються. Ну, Європа – це як велика сім'я. І виключення з Ради Європи Росію може спричинити до катастрофи. Ось. Поки Росія у них під носом, навіть бідна і нещасна, яка би вона не була. Ось. Вона, будемо так говорити, бездіяльна. Ну, так вони вважають. Так вони вважають. Ось. А інакше, бачите, ця карта може навіть говорити про ядерну загрозу. Ось ця карта може про це говорити. Тому вони вважають, що вони Росію повинні тримати, знаєте, як то кажуть, друзів можна тримати на відстані, а ворогів якнайближче. Ось. Чомусь ось так вони вважають. Чи дійсно може бути? Зараз я подивлюсь, що тут у нас. Да, світ вважає, що ось їх треба тримати в руках. І дивитися їм у очі. Любовно дивитися в очі. До речі, це вважає весь світ. Переважна частина, значить, світу так вважає. Тобто, ну, не переважна частина, ми говоримо за ООН, так. Ось. А тут карта світу. Якщо ми говоримо за ООН і йде карта світу, тобто це так вважають члени ООН, що вони повинні Росію ось так у руці, у кулаці тримати. Вони так вважають. Давайте подивимося. Чи насправді? Угу. І можуть нею маніпулювати. Давайте перевіримо, чи дійсно так насправді. Те, що вони вважають, це одне, а те, що є насправді. Чи дійсно можуть вони, маючи Росію так близько, заглядаючи їй в очі, можуть вони її тримати в узді? Ну, ви знаєте, вона буде свої плани все рівно робити.
До пори до часу. До пори до часу, так. Але щось їй не те, знаєте, як строптива жінка. А мені це не подобається. А ви на мене погано подивилися. Ви не сказали мені те, що я хотіла. І все. І вся їхня дружба, вся їхня проповіді, ось ці проповіді, вождіння по колу і заморювання, зачухування, знаєте, примирення оце піде на прах, на смарку. Ось що я бачу. Ось що цей розклад показує. Тобто, підітожимо, не виключають Росію з ООН, тому що не хочуть ескалацій. Це може бути і ядерка. Так? Вони вважають, що поки Росія коло них, вони її тримають в руках. Тобто її ось цей запальний потенціал. Але поки вони займаються проповідями, обмін інформації, заглядання в очі, переливання води з пустого в порожнє, Росія набирає свого темпу і міняється, проходить трансформація. Тобто вони втрачають час. Ось як я це бачу. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.